Доброго дня, любі підписники, просто халявщики! Сьогодні я вам пропоную переглянути рузиску етнографічну карту слов'янських народів. Бо після того, як я виставив німецьку етнографічну карту Східної Європи і Кавказу, найбільша кількість негативних коментарів, які мені написали, була з претензією на те, що ця карта фальшивка і що німці просто вимальовували собі то, що хотіли. Ну що ж, я вважаю, що це дуже справедливе зауваження, і тому сьогодні я хочу показати вам рузиску етнографічну карту приблизно того ж періоду. Приблизно того ж, тому що я так і не знайшов дати видруку цієї карти. Але кордони держав на ній позначені станом до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Однак на тій карті дуже чітко вказано, хто видав цю карту, де її було видано. Вказано навіть телефон, як додзвонитися до видавництва цієї карти. Як ви бачите, видано карту в Москві. І так як зображена перед вами карта, це теж явно відсканована карта, яка дуже сильно вже потріпалася життям, то я припускаю, що вона швидше справжня, ніж підробна. Ну що ж, давайте розпочнемо розгляд цієї карти. Давайте подивимось, кого ж позначено на цій карті. Почнемо з того, що ця етнографічна карта саме слов'янських народів, а тому інших народів тут позначено не буде. Отож, першим у нас тут великоруси, наступним тут малоруси і білоруси. Поляки, кашуби, лужичани, словени, чехи, словаки, словаки, серби, болгари і лужицькі слов'яни. Ну що ж, пропоную почати розгляд цієї карти з білорусів, як вони там позначені через І. Отож, як ви бачите, перед вами знову Смоленськ. А межа поширення білоруського народу аж по Вязьму. І як ви можете бачити, тут прямо буквами написано «Границя руського і білоруського говора». Ну добре, великоруського і білоруського. Ну що ж, а якщо ми перейдемо в західну частину поширення білоруського народу, то ми легко побачимо, що місто Брест і всі його околиці належать до українськомовного населення. Ну що ж, давайте повернемось в східну частину, на Стародубщину. І саме тут буде найбільша, одна з найбільших відмінностей цієї етнографічної карти і попередньої, яку я вам показував, німецької. Тому що на цій карті місто Стародуб і його околиці позначені як білоруські. А от повернувшись до брестських земель, ми можемо побачити чіткий напис прямо буквами «Границя білоруського і малоруського говора». В плані того, що ця карта показує нам на Галичині, ситуація не сильно відрізняється від німецької карти вісімнадцятого року.
Хоча, якщо ви звернете увагу, цій карті набагато менше позначок польських поселень. Однак на Волині все одно є позначки німецьких поселень. Але от території, зайняті поляками, тут значно-значно менші. Ну що ж, давайте перейдемо південніше. Ну що ж, в попереднє відео було й коментатори, яким дуже не сподобалося, що значна територія Молдавії була зайнята українським населенням. Ця карта показує те саме, змішане населення повністю. Точно так само, як ця карта показує повністю змішане україно-татарське населення в Криму. Як ви можете побачити, як повністю змішане україно-руське населення показується вся сучасна Херсонська область. В самому Криму і на тій частині Кавказу, яка тут показана, ви можете побачити червоні цятки, тобто німецьке населення. Жартую, так тут показані чехи. Однак в Криму і в Приазов'ї ви можете побачити позначки болгарського населення. А ще там буквами написано «німці, греки, греки, німці». Тобто, як ви бачите, ця карта без проблем признає величезні території, заселені німцями в Україні. Ну що ж, а зараз я вам пропоную перейти, як на мою думку, до найцікавішої частини цієї карти. Ви тільки погляньте на місто Ростов-на-Дону. Воно знаходиться в глибокому-глибокому тилу українських територій. Щоправда, на цій карті всі україно-руські території показані виключно як руські. Українське населення, причому тут займає повністю все Приазов'я, причому на одній рівномірній відстані від узбережжя. Перейшовши на північ, ми з вами легко побачимо зони змішаного україно-руського населення, які були позначені і на німецькій карті. Щоправда, на цій карті вони позначені більш нечітко. Але, як ви можете побачити, українське населення в глибині сучасної території Руської Федерації аж до самої Волги позначено так само, як і на німецькій карті. І там же ж позначені німці. Ну що ж, в загальному, як ви можете бачити, етнографічні карти, що ця, що та, яка була показана мною в попередньому відео, тобто німецька, мало дуже чим відрізняються. Головні відмінності цих карт в тому, що Стародубщина на цій карті показана як білоруська територія, зате весь Ростов-на-Дону і більша половина війська козацького Донського на цій мацковській карті показані як територія етнічного розселення українців, причому навіть не змішаного. А тепер пропоную подивитися ближче, де ж там поширювалася межа котра розділяла український і руський язики в цей час. Як ви бачите, Белгород знаходиться в змішаній зоні, за таке місто, як Бірюч і Богучар, позначені як чисто українські території. Як ви бачите, на цій московській карті, так само як і на німецькій карті, показано, що територія українського населення поширилася дуже далеко за сучасні кордони України. І тут чітко показано, що це було компактне заселення українців, не змішане, а суцільне, де українці становили абсолютну більшість населення. А тепер зверніть свою особливу увагу на то, як тут позначено заселення Сибірі слов'янським народом. Тут чітко вказано, що Сибір заселена руським, а згідно цієї карти руський – це білоруський, великоруський і малоруський. Але заселення Сибірі показано чомусь тим кольором, яким показано українців. І лише обведено тим кольором, який позначає руських. Нічого особливого в зв'язку з цим сказати не хочу, але це досить цікавий нюанс. Ну що ж, раз це карта слов'янських народів, то я пропоную все-таки глянути і на інші слов'янські народи. Отож, зараз перед вами межа розселення болгарів на Балканах. І як ви можете побачити, їхня межа розселення теж зараз дуже далеко за межами того, які є кордони Болгарії на даний момент часу. Сербів і хорватів на цій карті позначено одним кольором. Проте словенців позначено абсолютно окремо, тобто це суцільно відмінний народ від тих же хорватів і сербів. Словаки, чехи, лужицькі слов'яни, ну і само собою поляки. Як ви можете побачити на карті заселення поляків, знову ж таки дуже багато білих плям. На німецькій карті ці території були показані як зайняті німецьким населенням. А зараз самий цікавий прикол цієї карти, бачите, слов'янське населення в самому центрі Італії. Ну що ж, мої любі підписники і просто халявщики, дивлячись на цю карту, я вам можу сказати тільки одне. Принципових відмінностей цієї карти і карти, яку я показав вам раніше, в принципі, небагато. Стосовно поширення українського населення, як я вже казав, Стародубщина тут показана як територія білоруської мови, зате Ростов-на-Дону і більша частина території війська Козацького Донського показана як українська територія. Території, які показані на німецькій карті як змішані україно-руські, тут теж показані так само. Окрім Кубані, де вся ця територія змішана, показана як чисто руська. З іншого боку, на цій карті в Криму взагалі не показано руського населення. Територія Молдавії вибачаюся, Молдови, тут так само показано як змішане україно-румунське населення. Бо, як ви бачите, на цій карті ніяких молдаван нема. Тут прямо сказано, що територію сучасної Молдови заселяють румуни і українці, які є на цій території повністю змішаним населенням. Я розумію, що всім, хто хотів сказати, що попередня карта – це фейк, цієї карти буде недостатньо. Але в мене є й інші. Тому якщо це відео викличе такий же інтерес, як і попереднє, то я викладу і решту карт. А на цьому в мене все. Хорошого вам всім дня!